Отца і Сина, і Святого Духа, Господи благослови. Дорогі наші, з великої ласки Божої, звершуючи сьогодні богослужіння в нашому малому храмі, оскільки в великому храмі зараз тривають ремонтні роботи, ми готуємося поставити великий купол на храм наш, до речі, купол, який буде одним з найбільших за діаметром у Київській області. І от, проводячи зараз ремонтні роботи в великому храмі, ми відправляємо богослужіння в нашій старенькій, як інколи кажуть люди, намоленій церкві. І відправляємо ми службу в день пам'яті всіх святих землі Руської, всіх святих історичної Русі. Я прошу діточок ще буквально кілька хвилин уваги своєї приділити нам, а потім вже можна буде вам виходити разом з матушкою Ксенією всіх-всіх дітей, і тих діточок, які є постійними нашими парафіянами, і наших церковних служителів, і тих діточок, які зараз у таборі перебувають, просимо проходити на заняття недільної школи, яке, як завжди, буде проводити наша матушка Ксенія. І сьогодні ми будемо говорити на занятті недільної школи про те ж, про що почнемо говорити зараз, про святість, і, зокрема, про святість на нашій землі, на історичній Русі. Отже, Димитрій Ростовський називає святих нашими друзями і друзями Божими. Тобто святі – це одночасно і друзі Божі, і друзі для нас. Святі – це ті люди, які зараз душами своїми предстоять перед престолом Господнім у вічності і моляться за нас, і виконують у вічності свій молитовний послух. Живучи на землі, вони обрали святість як основу свого життя. Святість і безгрішність – це не одне і те ж саме. Людина може все життя прожити в гріхах, а померти праведно. А буває і навпаки. А буває і так, що людина виконує зовні якісь церковні правила, і навіть молитви співає, і де треба перехреститься, бо вона знає, як і де це треба зробити. А святостю вона не буде жити. Святість – це коли людина живе так, як цього хотів би Господь. Це те, коли людина не губить благоговіння перед святиною, перед самою церквою. В свій час один владика, звертаючись до священнослужителів, сказав: без благоговіння в церкві нема чого робити. І от прикро, коли люди віруючі втрачають благоговіння, коли вони входять в храм і не відчувають, що вони війшли в область Божу, в частку неба на землі, коли вони не відчувають святості святинь храму. Але не тільки Цим можна характеризувати святість. Святість – це в першу чергу бажання безперервно і завжди і наполегливо працювати над собою, змінюючи себе. Це те, коли людина бачить не позитивні свої риси, а недоліки свої в першу чергу. В ближніх недоліки побачити дуже легко, а в собі їх помітити інколи досить і досить непросто. І от просимо зараз з діточками поговорити на тему святості. Будь ласка, матушка Ксенія, тоді ви проходьте з дітками всіма на заняття, і потім вже, хто готувався до причастя, можна буде підходити до святого причастя. А ми з дорослими давайте ще звернемо увагу на деякі моменти, пов'язані саме з вшанувань-, з вшануванням святих історичної Русі. Київська Русь називається нами Святою Руссю, хоча була і Новгородська Русь, як стверджують деякі історики, і було таке, що певні частини Русі, ми про це знаємо, воювали між собою, тому що все ж таки люди в свій час наші, коли прийшло до нас християнство, сприйняли віру з дитячою свідомістю, з дитячим серцем. Не всі, звичайно, були волхви, які втратили свій вплив на людей, які продовжували свою дію, коли вони відчули, що не можуть вони вже керувати народними масами, бо вони були ватажками певними, духовними лідерами хотіли бути. А християнство говорить, що немає єдиного істинного вчителя з великої літери, ніж сам Христос. І все ж таки русичі, наші далекі предки, вони, прийнявши християнство, почали так чи інакше змінювати своє життя. Спочатку зовнішньо, потім внутрішньо з'явився е, збірник законів Ярослава Мудрого, нині прославленого у святих, який називається «Руська правда». Але, звичайно, мало було їм, так само, як мало і нам, зовні себе змінювати. Можна змінити навіть свій лексикон. І замість до побачення говорити ангела-хранителя, замість спасибі говорити спасі Господі, і тим вважати, що ми вже от стали церковними людьми. Але змінити лексикон, навіть змінити одяг, навіть одягнути, одягнути спідничку, там, скажімо, довшу або хусточку, це зовсім ще не означає змінити своє серце, змінити своє сердечне розташування. Так само, як і для чоловіка, церковнослужителя, одягнути стіхарик, одягнути, наприклад, інший одяг, е, який належить служителям алтаря Господнього. Це не означає змінити себе.
Потрібно, щоб ми були людьми церкви, потрібно, щоб ми навчилися церкві довіряти, потрібно, щоб ми ставилися благоговійно до всього, що є в церкві, і, звичайно ж, стверджували справу Божу, справу церкви, жили святістю і святістю старалися нести ненав'язливо, але в кротості, терпінні і в смиренні, і разом із тим наполегливо всім людям і всьому світові. Ми ще сьогодні з вами звернемо увагу на те, як наші богослови, наші проповідники говорять про те, що на Русі наші далекі предки виділили в видах християнської святості. Пізніше, після служби, ми поговоримо і про християнське благочестя, про те, як сучасні нам подвижники віри Христової говорили про те, що є істинним євангельським благочестям і що є благочестям поверхневим. І подумаємо, до якої категорії людей ми самі належимо. Для нас святість – це щось зовнішнє, це виконання певних зовнішніх правил, чи це все ж таки вміння жити у Христі і вміння працювати над собою, це вміння бути людиною церкви. Благочестя, що це для нас? Знову ж таки, те, що ми змінили в свій час щось зовні в своєму житті, чи це те, що ми глибоко переробили себе? Адже християнство – це релігія та, яка постійно закликає людину перероблювати себе, працювати над собою, причому радикально, не залишаючи каменя на камені від тієї ветхої людини, яка постійно повстає в нас. Христос говорить, це, звичайно, мова, яку треба розуміти не прямо. Якщо тебе соблазняє твоя рука, відсічи руку. Краще з однією рукою увійти в Царство Небесне, аніж загинути. Якщо тебе соблазняє твоє око, хай ти залишишся з одним оком. Хай тобі з одним оком увійти в Царство Небесне, жити повнотою життя, ніж загинути. Тобто Христос чітко говорить, Він не закликає нас бути посередніми християнами. І часто святі отці говорять, що вся твоя біда в тому, що ти і не холодний, і не гарячий. Ти десь хочеш бути посередині. Можна обирати і потрібно обирати в духовному житті золоту середину. І є правило Іоанна Ліствичника золотої середини. Але щодо життя у Христі, то ми повинні чітко обрати святість, чітко обрати боротьбу з гріхом як норму, як саме життя. І боротьбою з гріхом, і повинно бути наше життя у Христі, і безперервне зростання у Христі. Таке зростання, яке дало б нам можливість повністю зрости в міру возраста Христового. Отже, вітаючи всіх з Днем пам'яті всіх святих землі Руської, дозвольте побажати всім наполегливо і завжди працювати над собою.
Фраза слов'янською мовою звучить так одна: нудиться Царство Боже, і нужниці приємлють є. Що це означає? Е, один з сучасних перекладів такий: Царство Боже силою береться, і ті люди, які докладають зусиль, досягають його. А є ще інший переклад. Ті люди, які проявляють насилля над собою, досягають Царства Небесного. Що таке Царство Небесне? Найчастіше людина сучасна думає, що це щось, що чекає її в вічності, десь там, що пов'язано вже з смертю людини. Інколи хто помирає, кажуть, Царство Небесне. Так, інколи неправильно це говорять, випиваючи чарку з горілкою, думають, що так поминають людину, хоча усопших ми ніколи не повинні поминати ані горілкою, ані іншими спиртними напоями. Але ж Царство Небесне – це не тільки та категорія, якась, яка може бути вже після земного життя. Царство Небесне – це той стан, в якому може перебувати і повинна перебувати людина, коли вона ще живе тут на землі. Адже воно де? Як Христос говорить, внутрь вас єсть. І як говорить один святий, коли Господь створює кожну людину, Він вкладає в її душу Царство Боже, Царство Небесне. І задача людини кожної докопатися, так би мовити, до цього Царства Небесного. А це буде тоді, коли людина буде, докладаючи зусиль або навіть в певній мірі насилуючи себе, працювати над собою. От тоді вона буде його досягати. Але працювати над собою ми повинні. Христос не закликає нас бути наполовину християнами. Він не говорить, що ви повинні бути християном, коли вам зручно, в своєму середовищі, серед віруючих людей, серед тих людей, які вас розуміють. Християни завжди жили, як правило, в найнесприятливіших умовах для себе. Церква розвивалася в таких умовах, особливо в часи свого розвитку в період Римської імперії. Розвивалася церква так, що її пригнічували, християн багато в чому звинувачували, язичники в чому тільки їх не звинувачували. І нинішній світ, який по суті живе, на жаль, не духовними цінностями, а часто живе язичницьки, не сприймає церковне життя. Світу, як і давнім римлянам, потрібно чого? Хліба і видовищ. От, будь ласка, розваги. І навіть до цього нас закликають різноманітні реклами, різноманітні заклики в газетах. Розважайся, не довіряй собі, своїм духовним певним потребам, а от тілесним потребам, а тим більше своїм прихотям, от, будь ласка, задовільняй їх. Тільки, кажуть ідеологи так званої сучасної секулярної думки, іншим не заважай.
А живи, як хочеш. Так от, дай Боже, щоб ми зрозуміли, що ми, християни, повинні бути людьми не від світу цього, але для світу цього. І як би світ не ставився до нас, світу ми повинні навчитися віддавати себе у благочесті. І разом з тим ми не повинні обмершлятися, ми не повинні вподоблятися тому, що несе цей світ. Ми не повинні жити прихотями, пристрастями і тим, що є інколи хорошим, розумним, мудрим. Але апостол Павло говорить, що мудрість світу цього є безумством перед Богом, є мудрість світу цього і є мудрість Божа. Дай Боже, що, вподобляючись святим землі Руської, ми обирали мудрість Божу, ми обирали святість, жили святостю і були дійсно людьми не від світу цього, але для світу цього. Амінь.
Господи.